Десятирічний Влад із Бучі разом з своїми друзями миє машини і збирає гроші на З С У. Спочатку хлопці робили це таємно від батьків, та коли ті дізналися, навпаки, підтримали добру справу. Першу кругленьку суму хлопчаки вже переказали на армію через фонд Юнайтед двадцять чотири. З юними волонтерами познайомилась Поліна Спасенко.
Цю трійцю видно здалеку.
Добрий день, можна ми вам фари помиємо, ви дасте скільки зможете?
Мить і хлопчаки вже завзято орудують ганчірками.
Тільки тщательно, тщательно. Ой-ой-ой. Ух ти ж.
Ми вирішили, що будемо протирати фари і на цьому зарабатувати і перекидувати гроші на З С У.
До блиску натирають фари на тлі понівеченої окупантами Бучі. На їхній вулиці росіяни обстрілювали будинки і вдиралися до квартир. Сім'ї хлопців устигли виїхати, а коли повернулися, побачене приголомшило.
Було все розвалене. Я спершу побачив кран, який поломаний. Побачив А Т Б, воно яке розбите. Школу побачив, як вікна повилетали. Сумно було дуже.
Це Влад придумав миттям автівок збирати гроші на армію. Його батько теж зараз далеко від дому, боронить Україну.
Іноді в нього связь пропадає, але зараз все добре.
Хлопці в Бучі вже знають.
Як дела? Здорово, хлопці. Звезды.
Хтось дає гроші навіть просто так, без миття фар.
Молодці, хлопці, ви супер.
От чоловік приніс попити, щоб у спеку легше працювалося.
Это вам водичка. А это вам сумочку.
Своє добре діло вони почали потай від батьків. Тишком-нишком взяли вдома ганчірки, намалювали табличку і заходилися волонтерити. Не сварили вас?
Ні, тільки хвалили.
Перша реакція шок, але ну, ми розуміли, що діти самі придумали, чим можуть допомогти, самі реалізували це. Спочатку було трошки лячно.
А чому?
Ну, тому що, ну, по-перше, це гроші, друге, це спілкування з дорослими. Так, різні люди можуть попастися, різні водії є, це проїжджа частина.
Тож тепер сини волонтерять уже під наглядом.
В окно подивився, що все нормально, все нормально.
Батьки допомогли хлопцям передати армії перші зібрані гроші. Через платформу Юнайтед двадцять чотири вже переказали чотири з половиною тисячі гривень. І збирають іще.
Ось. На даний момент у нас є чотири двісті, ми хочемо передати їх волонтерам.
Питаю, скільки ще митимуть так автівки? Хлопці відповідають одностайно.
До кінця війни.
До кінця війни.
Поліна Спасенко, Володимир Коваленко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.